Унікальний для України проєкт реалізовують у Дніпрі за підтримки Німеччини. Переселенок перенавчають на робітничі професії. Зараз жіночий будівельний батальйон відновлює шкільне укриття. Це їхня виробнича практика після двох місяців навчання. Наскільки легко випускницям проєкту знайти роботу або відкрити власну справу, дізнавалася Софія Москаленко.
Юлія фарбує стіни шкільного укриття у персиковий колір, теплий і приємний для очей. Професія малярки для неї геть нова, бо ж у рідному Маріуполі працювала на заводі.
Ми виїжджали у той страшний день шістнадцятого марта двадцять другого року, коли ми якраз проїжджали, коли взорвали наш драмтеатр. Я залишилась, скажімо так, одна з дитиною і з животинками, яких вивезли з Маріуполя.
Після переїзду намагалася знайти роботу уже на Дніпропетровщині, та мало хто хотів наймати переселенку.
Бо мені було сказано так: ви сьогодні живете ну, тут, завтра ви виїжджаєте, а мені знову потрібно буде брати людину.
Тож, коли запропонували долучитися до жіночого будівельного батальйону, не вагалася. Тут тридцять переселенок освоюють нову робітничу професію – малярки або плиточниці-лицювальниці.
Така кваліфікація, яку можна з собою забрати в будь-яке місто. Знаєте, ми вже стільки раз переїжджали, що я дивлюся, там ем, якась стаціонарна робота, вона не дуже допомагає через те, що її постійно приходиться змінювати. Це фізичне навантаження, це ну, як тренування для мене навіть.
У цій школі укриття раніше не було, тож діти навчалися в інших закладах та вже у вересні зможуть повернутися до рідних класів.
Ґрунтові води пішли в цю сторону. Багато років топила підвал, була сирість, плісінь. Води було дуже багато. І наша система опалення була у воді. Тому у нас і пари, і пориви.
Нині ж підняли рівень підлоги, аби уникнути підтоплень, а тоді до роботи пристали будівельниці.
Багато хто виїхав за, за кордон, хлопці пішли воювати, і тому в жінках, в їхніх руках, навичках ми дуже відчуваємо велику потребу.
Жіночий будівельний батальйон – це унікальний проєкт, який запровадили у Дніпрі. Профінансували перенавчання німецькі благодійники. Так протягом двох місяців переселенки опановують нову спеціальність, а після отримують свідоцтво.
Дівчата приїжджають з, в основному це Донбаський регіон, дуже багато з вугільної промисловості приїхало. І тому для того, щоб адаптуватися, треба отримати нову професію.
Це вже другий набір на навчання. Перші учасниці програми уже працюють на себе або знайшли роботу по спеціальності, як от Юлія.
Я даже рада с удовольствием помочь.
Я рада допомогти. Навіть зараз нові дівчата питають, та заради Бога, з задоволенням. До цього мені було дуже важко, у мене була депресія. Але я побачила це оголошення, подзвонила, ще й працевлаштувалася.
У благодійній організації планують наступні курси, де навчатимуть професіям кухарки, швачки чи перукарки. А військовослужбовцям пропонують перепрофілюватися на агропромислові Б П Л А. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.